Всім доброго дня! У нас хороші новини. Ось така в нас є кішка Мальва. І ми її сьогодні привезли. От Лена там за рулем, можете поздороватися. Привезли її е, в село до людей. Хочемо її віддати в хороші руки, але, як Лена сказала, це на випробувальний термін. Ми хочемо побачити, чи люди серйозні, чи їм підійде кішка. Лена е, не тільки у нашому районі рятує тварин, але й навіть у містах поблизніх. Лена їздила одного разу туди і у справах і
Відправляла котів, да.
відправляла котів.
Трьох відправила, одну знайшла.
Трьох відправила, одну знайшла, підказує мені. На заправці. І ось таку красуню. Мальва. Кс-кс-кс-кс. Дивіться, яка красуня. У нас є Марта, якщо ви пам'ятаєте чоловіка, який помер. Вона пухнаста, чорна з білим. А це не наша, Лен? Ні.
Ні, це не Дарсі. Я дивлюсь, що, що в нього тіліпається.
Це песик, це песик. Ми, вибачте, відволікаємося, бо підійшов пес.
Мені кажеться, що в нього опухоль. Щось дуже тілімбається.
Ну вийди, позви. Відкрий вікно, може підійде, або двері.
Та я так гляну. Ні, ні, все нормально.
Обережно, бо там.
Все те, що треба, тіліпається.
Все нормально. Та, <laughs> все ясно.
<laughs> Просто я подумала, що опухлина.
Все ясно. <laughs> Пухлина. Їм ті пухлини повідрізати треба. І вони все тут буде хорошо. А, вибачте, що відволікся. А це Мальва. Вона теж сам, така сама схожа, як на Марту, але ця короткошерста, а та гладкошерста.
Ну, я чого, взагалі-то хотіла Марту, але чого я вирішила дати Мальву, бо є, вона більше потребує зараз дому, їй важко сидіти в клітці, вона плаче, вона хоче ласку, її дістає лама, і подруга, яка хоче гратися, а ця не хоче.
Так.
Через то я вирішила, що, що краще хай буде, ну, нормально.
Дивіться, яка красу, красуня, да?
Очі в неї, да, такі жовті-жовті.
Да, по краях жовті, і такі чорні, і тут такі залисинки, оці такі світиться лобик. Вуса білі-білі, і ця грудка така красуня-красуня. Може я тако відкрию чуть-чуть, хай вона підійде до краю. Зараз ми покажемо ближче вам. Бо я, ми так не любимо відкривати, бо тому що...
Ні, вона нормальна.
Кисунечка, мальфуля, мальфа, мальва, маль, маль, мальва, мальва.
Мальва.
Як мальвіна, лиш мальва. Квітусенька така. Дивіться, які ці вуска гарні. Е, ну, хороші новини. Я їв грушку і <laughs> вона нюхає солодкі пальці. То хороші новини. Е, пальчики такі лапки біленькі. Дай лапку, дай лапку, дай лапку. От. І е, далі будемо знімати вже з іншими тваринками, бо тому що завдяки тому, що вдається чуть-чуть прилаштувати, вже Кенді наша поїхала в сім'ю, е, Мальву е, сьогодні віддамо людині е, на випробувальний термін. І ну, на, од- <laughs> на одного кота можемо більше врятувати, поки що, ну, поки, ну, взяти на перетримку, щоб погодувати, при, Потім прилаштувати.
Хватить.
Поки хватить, Лена каже. Ну, звісно, хватить.
Нам треба хоч половину віддати, а потім, ну, вже є, надо того е, персика теж брати ветеринара.
Хоч половину. Не бойся, не бойся. Іди сюди. Да-да-да, це знайомий, який, пам'ятаєте, там Лена є коротке відео на хвилинку, де собака така рижа, да, як це її, Роксі, да?
Угу.
З одним очком, що сліпенька на одне. Е, там Роксі його ганяла, а йому там погано, бо він щось в нього у роті, або може щось зуби його болять, бо там щось, мені кажеться, в тому куті щось дуже хворіють на зуби оці коти усі. Оці кошенята.
Всяке може бути, бо це друг Саймона, скажімо так. Вони, ну, якби не геть з одної банди, але вони по сусідству живуть.
Угу, угу. А може і родичі, хто його знає.
Ну, в того котика помер господар, він теж йому років п'ять, а Саймону, считай, десять приблизно. Ну, вони з одної території, да, вони нюхались, якби їли з одної миски.
Угу. То того, кот, то того котика теж треба лікувати і забрати поки що.
Хто його знає? Ми ждемо ветеринара.
Але будемо бачити, да, день приїзду ветеринара.
Але ми побачимо, може, і заберемо її раніше його, бо що.
Ну подивіться на цю красуню. Ну подивіться. Ну подивіться на ці вуса.
До речі, зразу скажу вам за цуценя, яке виставляла, яке там набрала, набрало вже дві тисячі переглядів. Риженьке цуценя дівчинка.
Ага. Кажи, кажи.
Вона втекла. Вона втекла, я їй місце зробила на території, я закрила двері, підперла їх кирпичом, бо вона не закривається, вона якось то вивалила і втекла.
Зараз я. Розвернись чуть-чуть, якщо можеш.
Але цікаво, що сьогодні мені пише моя підписниця, місцева дівчина, яка допомагала нам якось кормом, на мастер манікюра, і пише, каже, що вона вдома, скидує мені це оголошення, і каже, вона вдома. І каже, що знайшла цю собачку і забрала собі. В неї є вівчарка, то забрала подружку, можна сказати, то ми її стерилізуємо згодом. І все, вона вдома. Але що цікаво, що ця мала коза втекла сьогодні і від них, представляєте? Ну, тобто в неї, видно, таке побігушка вона якась, хоча вона дуже така ручна, вона за всіма, за ногами біжить.
Угу.
І каже, знайшли її, знайшли, вона недалеко там відбігла.
То добре, що знайшли. Але дивіться, які гарні новини, що ми Кенді, Мальва і ця риженька, ми її навіть не встигли назвати. Але і ви бачили новини, що по дорозі з міста ми побачили двох цуценят і дві мамки.
Ну, да.
І Мальвончик, красунечка, вусінька. Ну, це взагалі безподобні вуса. Я не знаю.
Гарно, да, чорно-біла, гарна.
І я так люблю котів, я кажу Лені, я, я би всіх забрав. Вони такі, кожна, кожна, кожна кішечка, кожне кошенятко, є риженькі, біленькі, так трьохмасні, там, такі красуні. Де ти там? На, а ну дивися на підписники. На, кс-кс-кс-кс. Я вам покажу. Ну це просто нереально. Білі, такі, так виділяються білі вуса і брови на чорному е, фоні. А вона, да, шерстка блискуча така.
Вона блискуча така. Вона виблискує. І так від'їлася, напевно, місяці два вона у нас.
Я вам трошки приподняв. Не бійся, не бійся. На, кс-кс-кс-кс-кс-кс.
Вона геть така була маленька, зараз така хорошенька, кругла.
На, де ти там? Де ти там?
Муркоч, муркотушка. Ну, от такі, на таких хороших нотах ми з вами будемо прощатися. Заохочуємо вас далі дивитися наші відео. Особливо, якщо ви бачите відео, де там вісімсот, дев'ятсот переглядів, е, повноцінні, не шорти. Е, дивіться, щоб хоча б більше тисячі набиралися, бо вони будуть більше рекоменду-, YouTube тоді більше рекомендує. І ми можемо далі, бо, ну, бачите, різні обставини буває, десь тиждень ти встигаєш виставляти відео, десь тиждень роботи багато з тваринами, і по дому, і в Лени, і в мене, то деколи не встигаємо це все робити. А YouTube такий хитрий, що він не рекомендує тих, хто там закидає, може. Ми не закидаємо, але а, принаймні є такі паузи. Ну, ну, це, ви повірте, я ще вам скажу, <laughs> ви, вам це не знайоме, але в нас є ще таке відчуття вигорання деколи, особливо в Лени, тому що вона, ну, багато цьому теж часу приділяє, якби займається. Мальф, Мальфа, чого ти, Мальфа, чого ти обернулась від мене спинкою? А? Розвернись, маленька. На. Ну давай сюди, сюди. Е, то буває таке, що вже нема сил і в Лени, і в мене особливо, ну добре, хоч знімати вже і в Лени появилось бажання трошечки, вона <laughs> гарно виставляє, співає те, що, те, що в процесі ми прилаштування, там знахідки наші, да? Дивіться, дивіться, яка красуня. От буде класно на заставку, їх буде гарно багато фото. Ось. То до нових зустрічей, підписуйтесь, дивіться наші відео. Е- також скидайте близьким, родичам, лайкайте, коментуйте. Будемо вам вдячні за таку підтримку. Мальва теж. До нових зустрічей. Всім пока.